Всім привіт! Вітаю вас на каналі десять повторень. Сьогодні наше друге тренування. Хто не знає, ми перейшли на п'ятиденний спліт. Зараз ціль відзняти всі тренування для вас, а потім випустити готовий туторіал, як правильно скласти таку програму тренувань. Так от, друге тренування – тренування грудей. Сьогодні ми будемо робити чотири-п'ять вправ. Основне завдання – максимально пропрацювати наші грудні м'язи під всіма можливими кутами. Попереднє тренування вам сподобалось, багато хто мені відписувався і залишав позитивні відгуки. Надіюся, що це буде таким самим. Ми поїхали. Перша вправа в сьогоднішньому нашому тренуванні буде жим з нижнього блоку. Ми беремо звичайну просту лавку, ставимо її під кутом приблизно сорок п'ять градусів. Будемо робити в такому блоці. Я вже в ньому знімав одне тренування, там де я робив розгинання на тріцепс. Сьогодні ми будемо робити там жим. Тут може бути звичайний подвійний блок, але в останніх наших тренуваннях його було дуже багато, тому я вирішив його змінити на інший. Важливо, тут ми опускаємо блок в самий низ, ставите посередині лавку, піднімайте її під кутом сорок п'ять градусів і виконуйте. Беремось за рукоятки, сідаємо, виводимо їх на прямі руки, грудний м'яз піднімаємо максимально вгору, лопатки зводимо, ногами добре впираємося, сідниці фіксуємо, виводимо напроти верхньої частини грудей і плавно опускаємо вниз. Опустили, створили максимальний розтяг і витиснули. Опустили, створили максимальний розтяг, витиснули. Дана вправа – це є альтернативою жиму гантелей під кутом. Мінус жиму гантелей під кутом є такий, що дехто може втрачати навантаження у верхній частині амплітуди, особливо люди трохи сутулі, їм важко скоротити грудний м'яз повністю. То, попрацювавши в такому блоці, це виправляється, тому що ми задаємо вектор руху з сторони до верху, і в верхній точці у нас якраз є пікове навантаження, тому що трос тягне наш вниз, а тут ми затримуємо. В гантелях сила навантаження перпендикулярно до підлоги, тому може трошки втрачатися. Тут ми зберігаємо навантаження протягом всього руху амплітуди, так як трос супротив завжди зберігається. І тут ми можемо дуже добре контролювати положення наших ліктів протягом всього виконання. І ця вправа є дуже доброю альтернативою, особливо для тих, хто погано відчуває жим в гантелях, або для тих, хто погано відчуває жим штанги під кутом, до прикладу.
Друга вправа буде зведення в тренажері Fly. В більшості залів є такий тренажер, особливо в нових залах, великих залах, типу Спортлайфу, всяких таких мережевих. Перше і основне, налаштовуємо правильно тренажер під вас. Важливо спочатку підігнати сидіння знизу. Підняти його так, щоб коли ви будете лежати, візьметесь за рукоятками, приблизно рукоятки були на рівні середини грудей. Лягаємо, беремось за рукоятки, грудну максимально піднімаємо вгору, добре втискаємось ногами і напружуємо прес. Зводимо, затримали, лікті довели, груди підняли, прес напружили. Через сторони розвели, максимально розтягнули груди і скоротили. Розтягнули і скоротили. Підбираємо навантаження плавно. Спочатку робимо розминочний з мінімальним навантаженням. Це для того, щоб ви зрозуміли, чи правильно ви налаштували взагалі тренажер. Якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт, значить щось не так, треба щось змінити. Це може бути або кут поміняти, якщо регулюється, або сидіння опустити. Після того, як ви зробили один-два розминочні адаптаційні підходи, вже переходите до робочих. Тут же це навантаження збільшується, і тут ми вже працюємо ціленаправленно в заданому векторі руху. Ну, правило, у нас буде горизонтальний жим або вертикальний жим по-різному. Коротше, буде жим. Будемо виконувати в такому тренажері. Попередньо я взяв резину для того, щоб створити ще більший натяг. Сідаємо, підсуваємося максимально допереду, грудну піднімаємо максимально вгору, лікті вводимо через сторони, зап'ястя ставимо рівно, створимо натяг, розтяг і скорочуємо. Так як я не є власником самих великих грудей, тому приходиться працювати дуже багато в тренажерах для того. Та не, не самі великі. Е, можливо. Потрібно працювати максимально, ну, я працюю більше в тренажерах для того, щоб максимально задіяти різних кутів, для того, щоб навчитися хоча б десь їх добре відчувати. Тому такий тренажер для мене добре підходить.
Взагалі, для чого я використовую таку резину? Ніби там і є навантаження, лише додаткову резину. Тому що такі тренажери, особисто я замітив в цьому тренажері, коли ти проходиш горизонтальну точку, трохи втрачається навантаження. То, що я говорив в першому відео. А для того, щоб його зберегти, ми використовуємо резину, бо коли ми прожали, вона починає нас, ну, повертати руч, рукоятки, тиснути назад і тим самим створює нам ще додаткове пікове навантаження. Фу. Велике навантаження не беремо. Я, в принципі, теж ніколи не женусь за вагою. Перше, то відчуття. Якщо у вас немає відчуття, то велике навантаження цього не компенсує. Навпаки, включить то, що не треба, і то, що не треба, буде рости, а то, що треба, не буде рости. Тому навантаження підбираємо таким чином, щоб ми могли концентруватися чітко на виконанні і правильно технічно робити, і чути, як працює м'яз, як ми його розтягуємо і скорочуємо. Якщо цього відчуття нема, значить трохи взяли забагато. Остання вправа на сьогодні. Будемо робити зведення в блочному тренажері. Якщо ви замітили, у нас була така сьогодні послідовність. Жим, зведення, жим, зведення. Це той принцип, який я стараюсь притримуватись в всіх моїх тренуваннях грудей. Сьогодні у нас будуть тільки чотири вправи, я не буду багато вправ робити. І не рекомендую вам зациклюватися на кількості вправ, яку ви виконаєте на тренуванні. Краще це буде менше, але буде якісніше, ніж багато ніяк. Тому мене сьогодні стало на чотири вправи, буде чотири вправи. Першим ділом регулюємо рукоятки. Розміщуємо їх, їх на середині грудей. Коли ми стоїмо, щоб ми приводили рівно на середині грудей. Вже з першого підходу розминочно я замітив, що вони трошки вищі, ніж зазвичай, тому я їх регулюю. Пускаю нижче. Наступне. Підходимо трішки допереду. Виводимо на прямі руки, піднімаємо тулуб, грудну максимально піднімаємо, лікті переводимо через сторони, чуть-чуть нахиляємо тулуб допереду, напружимо прес, займаємо стійке положення і розводимо через сторони. Розтягнули, звели. Розтягнули, звели. Спочатку піднімаємо груди, а потім доводимо руками.
От бачите, зараз був яскравий приклад того, що не треба спішити. Я зробив перший розминочний підхід, я зрозумів, що щось не так, а не так було положення рукояток. Мені було некомфортно. Якщо б я взяв на перший підхід велике навантаження, велика ймовірність, що я би щось потягнув, ну, міг би травмуватися. А тут я розімнувся, зрозумів, ага, тут я рукоятки неправильно поклав, мені треба поміняти. І за рахунок того, що було невелике навантаження, я цього, ну, я це відчув і нічого собі поганого не зробив, відрегулював, і далі я вже починаю робити робочі підходи, вже поступово збільшувати навантаження. Фу. Це вже був останній підхід, вже останні декілька повторень вже мені дуже важко даються, вже важко контролювати. То вже для мене признак того, що вже все, треба завершувати. В принципі, <laughs> як я завжди кажу в кінці, ось таким було наше тренування. Зберігайте собі, повторюйте, діліться в коментарях враження, як воно вам. Діліться також, як тренуєте грудні м'язи ви, можливо, якісь маєте цікаві фішки. Я буду радий почитати. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!